Radio U A Chicago.
Друзі, дякуємо, що ви на каналі Radio U A Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію і сьогодні маємо можливість вітати в нас пані Олю Наконечну. Нагадаю, що пані Оля є імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW. А пані Олю, зараз живемо в такий час, що а, святковий час, я би сказав, завтра День подяки, і ми кожного гостя сьогодні питаємо, що для них означає це свято і за що вони вдячні. Пані Олю, за що ви вдячні, в тому числі і імміграційній службі США? Доброго вечора.
Доброго вечора, Дмитро. Насправді це свято для мене надзвичайно сильно асоціюється саме зі Сполученими Штатами, тому що традиційно в Україні ми його ніколи не святкували. В ті часи, коли я жила в Україні, і коли я сюди приїхала, напевно, що разом із Хеллоуіном це було щось таке, що дійсно для мене передавало дух Америки. І свої роки я рахувала, власне, Хеллоуінами і днями подяки. Я розуміла, скільки років я вже прожила в Америці, тобто який це рік.
Ви вже багато індичок з'їли в Америці?
Досить багато індичок я з'їла в Америці, і вже навіть декілька я з'їла в Україні, тому що <laughs> куди б я не їхала, ну, я старалась цю традицію брати з собою.
Ого.
Я вважаю, вже мені дуже подобається це свято, насправді.
Вам подобається там?
Дуже гарне свято, дуже душевне, родинне, сімейне. Ну і вдячна, вдячна <laughs> за професію, так, вдячна за те, що а, є можливість, власне, їсти ті індички, тобто, що є, а, є з ким, тобто, що є близькі, є друзі, є родина, є люди, з якими можна розділити цей святковий стіл.
За професію свою вдячні, та.
І а, ну, вдячність в першу чергу за життя, за можливість бути в цьому світі, допомагати людям, приносити користь людям і отримувати радість від життя також.
Клас. Це, я думаю, навіть не думаю, я впевнений, що маєте дуже багато людей, які вдячні вам, що ви їм свого часу допомогли. Тому, друзі, це саме час в коментарях подякувати пані Олі за те, що вона робить, а робить вона дуже багато. Але я вас недаремно запитав за імміграційну службу, так, за що ви їй вдячні, можна сказати навіть так, останніми роками, можливо, у вас є щось таке, що ви, ви б їм хотіли подякувати. Бо ми часто кажемо, щось вони недопрацьовують, десь там, можливо, якісь не, не ті рішення приймають, але є ж, напевно, щось хороше, що вони зробили.
До міграційної служби в мене особливе ставлення, не дарма я вибрала бути імміграційним адвокатом. Знаєте, насправді юридична освіта в Сполучених Штатах зовсім не, не обмежена у своїх можливостях. Коли тут отримують юридичну освіту, коли закінчують law school, відкривається дуже багато можливостей. І для когось імміграційне право здається примітивним. Я пам'ятаю своїх колег з університету, тобто не, не всі американські юристи вважають імміграційне право чимось таким, що достойне навіть часто професії, вважають, що це дуже, дуже просте право.
Мені подобається імміграційне право, імміграційна служба і загалом ця вся сфера тим, що за кожною справою стоїть дійсно доля людини. Тобто це є чиясь доля когось, хто вирішив зробити вчинок, переїхати в іншу країну, вчинити такий крок, на який далеко не кожна людина здатна. Тому що для мене перетнути от океан і щось будувати на іншій землі, це непросто. І імміграція – це не для кожного, насправді це дуже серйозно. І тому дуже багато років я в імміграційній сфері і імміграційній службі штатів я вдячна в першу чергу за те, що які би вони не були, але можливості для імміграції є, існують, і ми з ними працюємо і шукаємо варіанти, які найкраще підходять людям. То воно...
Як би не було, подяка за те, що Сполучені Штати продовжують приймати наших людей. Так, не без проблем, не без різних нюансів, але все рівно за останні роки від початку повномасштабного вторгнення, коли було найважче, вони простягнули цю руку і були програми, по яких можна було приїхати. І, власне, за ці програми я хочу вас запитати. Завжди, знаєте, найактуальніше питання, яке от нам ставлять десь в коментарях чи пишуть в приват, що там по T P S і ю чотири ю, що відомо. І я би хотів, щоб ви дали певний апдейт, але перед тим дозволю собі зачитати одну новину, яка насправді не є дуже приємна, але вона, знову ж таки, можливо, можливо, нас і не стосується. Зараз ви це все роз'ясните. Одним словом, Міністерство внутрішньої безпеки, D H S, оголосило про скасування тимчасово захищеного статусу T P S для приблизно десяти тисяч громадян М'янми, які проживали у США. Раніше е- США скасували T P S для громадян Афганістану, Камеруну, Гондурасу, Непалу, Нікарагуа, Південного Судану та Венесуели. Пані Олю, чи може бути в цьому списку і Україна?
Якщо Україна є в списку тих країн, які зараз мають T P S, то, безумовно, одного дня вона може опинитися в списку тих країн, які вже не мають T P S. То ми всі розуміємо, що T P S – це є тимчасова програма, і вона тимчасова сама за себе, це слово говорить, що вона не буде постійна, на неї не можна розраховувати завжди. А, і ми вже зараз знаходимося в третьому періоді T P S для України, і насправді це питання стоїть кожен раз. Кожного разу, коли ми наближаємося до закінчення періоду T P S, все більше питань задають клієнти, все більше питань ми собі задаємо, чи будуть продовжувати, чи не будуть продовжувати T P S для України. Я схиляюся до думки вкотре, що якщо на території України далі будуть бойові дії, тобто далі буде відбуватися війна, не буде завершення конфлікту, принаймні на папері, то T P S для України будуть продовжувати. Ми знаємо, що дуже багато країн мали T P S десятками років, і вони пережили усі адміністрації, тобто і такі адміністрації були, і такі, і якщо дійсно є підстави на те, щоб надавати прихисток для громадян тих країн. Якщо є реальна небезпека повернення в ті країни, то T P S будуть продовжувати.
От е, по T P S ще одне додаткове питання. Скажіть, будь ласка, от тим людям, які, яким скасували T P S, а що їм далі має, е, що вони далі мають робити, які в них дальші дії? От прийшло скасування, так, відміна чи не по- не поновлення, а десять тисяч людей, от якщо ми говоримо саме за М'янму, та, за громадян М'янми, далі вони мають виїхати, їх е, будуть змушувати виїжджати. Як це буде виглядати?
І спочатку адміністрації республіканської, яка зараз знаходиться при владі, скасували T P S уже для восьми країн. Тобто М'янма і Південний Судан були останніми. Ці рішення були прийняті в листопаді. І окрім цих двох останніх країн, всі решта рішення зараз вони оспорюються в судах.
Угу. А поки йде оспорення, то люди можуть тут лишатися.
Поки йде оспорення, люди тут залишаються до вияснення обставин. Тобто ми всі прекрасно знаємо, як працює система Сполучених Штатів, знаємо, що тут є розподілення влади по гілках і завжди є суд, який може на противагу виконавчій владі стати і щось відмінити, заборонити. Загалом, якщо ми припустимо, що суд стане теж на сторону виконавчої влади, що буде прийнято те саме рішення, зазвичай оголошується дата, до якої люди мають виїхати, і воно працює приблизно так само, як ви сюди приїхали з візою. Тобто є віза, у вас є якийсь дозволений період перебування, коли він закінчується, ви повинні виїхати. Якщо ви не виїжджаєте, ви залишаєтесь на свій власний страх і ризик уже без статусу.
Пані Олю, ще одна новина, яку би хотілося обговорити, насправді не дуже, напевно, приємна новина, так само від Міністерства внутрішньої безпеки, D H S. А вона полягає в тому, що D H S запропонувало відновити та розширити так зване правило громадського тягаря Public Charge Rule. Воно дозволяє співробітникам U S C I S відновлю- відмовляти у наданні статусу постійного резидента, тобто грін-карти, іммігрантам, які легально перебувають у США та користуються Medicaid або іншими програмами продовольчої та житлової допомоги. І, власне, у D H S пояснили і заявили, що державні пільги не повинні стимулювати імміграцію і що іммігранти мають бути самостійними. А як ви цю новину сприйняли, як її розуміти і що робити людям, які вже взяли певні допомоги?
А, ну, ця новина, вона новина, але для всіх, хто працює в імміграційній сфері, це насправді зовсім не новина, тому що ми там вже були і ми це вже бачили. Попереднього разу, коли у нас була республіканська адміністрація, ми мали інше трактування цього громадського тягаря, ви сказали по-українськи правильно, Public Charge Rule, це називається англійською мовою.
Так, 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 так.
Перед тим адміністрація Трампа вже ввела зміни в це правило, і вони застосовували більш жорсткі правила до людей, які пробували отримувати зелену карту, і, власне, що стосувалося отримання ними бенефітів. Тому ми вже працювали з такою жорсткою системою. Що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ви брали певні бенефіти в Сполучених Штатах, і ви хочете отримати зелену карту, ви плануєте стати резидентом, ви подаєте свою аплікацію, щоб вас розглянули як кандидата на зелену карту, офіцери імміграційної служби мають оцінити, чи не станете ви для платників податків, для держави, для, для всіх інших громадян тим самим тягарем. Тобто, чи не взявши зелену карту, ви зараз на другий день не побіжите брати всі державні допомоги, які тільки існують, тому що для вас відкриються двері. Яким чином вони це оцінюють? В першу чергу вони дивляться на історію. Тобто, якщо у вас вже в історії було а, таке, такий факт, що ви брали якісь бенефіти, то, звичайно, що по логіці речей дуже ймовірно, що ви і далі це будете робити. То таким плином, таким чином впливає отримання бенефітів в минулому на якусь майбутню легалізацію. Зараз е, проблематичним на даний момент з тим, як зараз сформульований закон, є тільки кеш, який ви брали. То тільки коли ви заповнюєте форму I чотири вісім п'ять, аплікацію на зелену карту, ви повинні написати, скільки ви взяли кешу від держави. Ви не пишете нічого про Medicaid, ви не пишете нічого про талони на харчування, ви не пишете ні про які житлові програми, ні про які інші бенефіти, які ви отримували. Адміністрація Трампа пропонує ввести те, що людина має надати оцю всю інформацію повну. Тобто, окрім кешу, має сказати, що брали, де брали, на дітей, на себе. Є певні винятки з того правила. Винятками будуть е, такі категорії е, аплікантів, як біженці, як ті, що отримали політичний притулок, е, отримувачі ю-візи, це є віза для зло-, для жертв кримінальних злочинів, і ВАВА кейси, е, це люди, які отримали або пробують отримати зелену карту через те, що вони були жертвами домашнього насильства.
Але ю фор ю, T P S, люди, які мали а, ці статуси, якщо так можна сказати, то вони майже всі отримували бенефіти, в тому числі і кеш. І виходить, що зараз для них дорога ця зачинена, щоб легалізуватися.
Угу. Дорога для них не зачинена, це не є категоричне правило, це всього лише один з факторів, який буде брати до уваги офіцер при прийнятті рішення, чи надати зелену карту. Всі ми знаємо, що, зокрема, при домашньому, при воз'єднанні сім'ї, ми про це часто говорили, той, хто подає на воз'єднання, також подає свій affidavit of support, тобто людина подає, фактично укладає контракт з державою про те, що вона має достатню фінансову спроможність утримувати того свого члена сім'ї, якого вони хочуть воз'єднати. І якщо така людина е, цей аплікант, людина, яка отримала зелену карту, якщо вона буде брати якісь бенефіти, то держава може зобов'язати спонсора ці гроші віддати. Тому е, в кейсах по е, сімейному воз'єднанню в нас буде affidavit of support, ця заява від спонсора, яка буде на противагу е, історії бенефітів. Скажімо, якщо чоловік подає на дружину, дружина в минулому мала ю фор ю, вона брала усі види бенефітів, але чоловік зобов'язується за неї бути відповідальним, то держава розуміє, що навіть якщо вона отримає зелену карту і в майбутньому захоче взяти якісь бенефіти, вони завжди можуть стягнути ті гроші з чоловіка, який зобов'язався за неї бути відповідальним.
Тут я ще читаю, що е, ось це public charge, е, тобто це, це правило, воно очікується, що заощадить уряду майже дев'ять мільярдів доларів.
Угу.
Це щорічно. Я так розумію, саме в цьому полягає мотивація, чому D H S це хоче прийняти. Але теж відомо, що протягом найближчих днів вони будуть збирати, скажімо так, відгуки від людей, перш ніж його коментарі.
Коментарі. Угу.
Коментарі від кого? Від нас, від слухачів, глядачів Radio U A Chicago, чи коментарі від імміграційних адвокатів?
Від всіх. Це е, законопроект чи, скажімо, рішення, яке планують прийняти, воно відкрите для, для публіки, для загальної публіки, для всіх, хто зацікавлений, всіх, хто хоче.
Вони дійсно зважають на те, що люди пишуть в коментарях?
В демократичній системі мали би зважати.
Нічого собі, це цікаво. Тому, друзі, заходьте на сайт D H S, на D H S, та? Є це все, і можна там лишити свої коментарі. Але поки що, кажете, мова йде про кеш, та? Якщо
Поки що, на так як на сьогоднішній день працює цей закон, тільки кеш. Якщо людина отримувала кеш, тоді офіцер має брати то до уваги. Все решта не береться до уваги.
В момент, коли ми зараз з вами спілкуємося, багато хто подається на медичне страхування, в тому числі і Medicaid. Що би ви людям радили? Можливо, не подаватися, поки це все ще не зрозуміло, чи приймуть, чи не приймуть?
Ну, тут не зрозуміло, коли і яким чином взагалі люди будуть легалізовуватися. Тобто для когось, в кого є вже конкретно намальований шлях до легалізації, вони знають конкретно, що вони будуть подавати аплікацію на зелену карту, можливо, їм варто просто проконсультуватися, подумати, задуматися. Для когось, хто гіпотетично десь колись буде легалізуватися, моя порада така: якщо вам дійсно потрібні ці бенефіти, ви дійсно їх потребуєте для того, щоб жити, мати всі свої базові потреби закриті. І якщо ви не надаєте неправдивої інформації при отриманні тих бенефітів, тому що це є дуже важливо, якщо ви свою інформацію не викривляєте, не приховуєте, не приховуєте, що ви заробляєте кошти, чи ви живете в домі з кимось, хто заробляє гроші, тоді беріть, тому що ви відноситеся до тої категорії людей, для яких держава ці бенефіти відкрила. І в тому немає нічого. Тобто будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Правильно, коли от ви будете подавати на зелену карту, тоді ми будемо аналізувати. Головне, щоб у вас не було неправдивої інформації в ваших аплікаціях, бо це буде йти за вами. Неправдива інформація – це ніколи не, не в плюс.
Мені колись моя бабуся говорила таке правило життя: Дають – бери, б'ють – тікай. А в даному випадку, якщо вже людина взяла цей кеш, цю готівку, чи може вона її повернути якось назад, відправити, вибачитися, перепросити?
Може. Може. З- е, Знаєте, з чим я сти- насправді зіштовхуюся дуже часто? В тому, що люди, коли вони отримали перший раз бенефіти, вони дійсно на них мали право. Скажімо, хтось приїхав, вони не мали роботи, вони не мали дозволу на роботу, їм була, в них була потреба в бенефітах, вони їх отримали. Потім в них помінявся фінансовий е, стан, вони почали працювати, вони вийшли заміж, одружилися, е, в них змінився household size, в них стало більше коштів на сім'ю. І люди не повідомили про ті зміни в, в ті органи, які їм надають бенефіти. Насправді вони вже на них давним-давно не мають права, а вони їх далі продовжують отримувати. Тоді ми, це, це є проблема. А якщо людина повідомила вчасно, що в неї щось змінилося, і уряд тоді в неї забрав ці бенефіти, чи далі не забрав, ви окей, ви зробили все, що від вас очікується. І через те, що багато людей не повідомили, а в кінці року вони декларують податки, де видно, що вони заробили більше, ніж насправді вони думали, прогнозовано зароблять, держава починає в них просити повернення коштів. Е, приходять листи, що ви винні нам гроші, будь ласка, поверніть. Тому з цим жартувати не треба. І самому теж завжди можна відмовитися, завжди можна сказати, що я там перебрав, не доплатив. Е, ну, такі випадки мені наразі невідомі, але напевно, що є.
Ну, зрозуміло. Ви, в принципі, роз'яснили цю, цю ситуацію. Будемо бачити, як там в подальшому це все буде розвиватися. Я думаю, що ми до цієї теми ще обов'язково повернемося. А на завершення хочемо ще одну новину обговорити. Служба громадянства та імміграції США ю ес сі ай ес повторно розгляне заяви та знову проведе співбесіди з деякими біженцями, впущеними до США за адміністрації Джо Байдена. Про це повідомляє сі ен ен з посиланням на внутрішню службову записку. Чиновники хочуть переконатися, що біженці не становлять загрози національній чи громадській безпеці. А хто в зоні ризику, пані Олю?
А, хочеться сказати, що українці, які приїхали з програмою ю фор ю і з гуманітарним паролем, зараз мають T P S, вони не в зоні ризику. Це, напевно, що найважливіше, що нам треба розуміти, тому що у нас після опублікування цієї новини була ще одна новина, що окрім того, що адміністрація планує проводити нові інтерв'ю з біженцями, зараз поставили на стоп видачу грін-карт усім, хто приїхав сюди в статусі біженця і подають на зелені карти по різних програмах, в тому числі через одруження. І в нас було багато дзвінків в офіс, було багато повідомлень на Інстаграм, коли люди думали, що це стосується українців. Тобто ті, хто приїхали з ю фор ю, подають marriage case, подають щось інше, виграли лотерею зеленої карти, і на, на їх аплікації поставили стоп. Ні, це не стосується українців, то не стосується гуманітарних програм. В зоні ризику ті, хто приїхали сюди як біженці. Біженці – це є refugees. А українці, які приїхали з паролем, це є parolees, це є дві різні категорії людей. Дуже часто їх плутають між собою.
Це не одне й те саме, це не тотожні категорії. Під загрозою ті, хто приїхали в статусі біженця з дві тисячі двадцять першого року до дві тисячі двадцять п'ятого року. Там є українці, але їх не так багато. Це, зокрема, люди, які приїжджають з програмою Лаутенберга, це є релігійна, це є програма релігійного біженства. Але для загальної маси, для загальної кількості людей, які тут з United for Ukraine, це не становить ніякої загрози.
Я зрозумів. Тобто дуже багато паніки, але насправді все виглядає для нас поки що,
Ця новина нас не, не зачіпає напряму, так.
поки що все добре. Е, Тоді будемо закінчувати, але знову ж таки хочеться, як ми і почали, з чогось хорошого, приємного, так само і закінчити з чогось хорошого, е, з чимось хорошим. А люди, коли йдуть а, отримувати, скажімо так, своє, своє громадянство, так, свої документи, е, їх питають певні питання про Сполучені Штати. Е, Цікаво, чи там є питання про День подяки, чи там є питання про традиції, про звичаї, чи щось таке траплялося?
Там є питання про День подяки, там є запитання, назвіть хоча б два національних свята, і День подяки є в списку.
Клас.
І дуже часто люди називають, найчастіше називають New Year's Eve, Новий рік і День подяки, <laughs> Thanksgiving Day.
Угу. Клас. Друзі, тому святкуйте День подяки, е, запікайте індика, е, кличте друзів, родину, збирайтеся за святковим столом. Це дійсно важливе свято, е, яке дозволяє нам єднатися. І, пані Олю, дякую, що ви напередодні цього великого свята до нас завітали. Вам бажаємо гарно провести час. Завтра ви вихідні, так? Четвер, п'ятниця.
Так, ми не працюємо завтра, четвер, п'ятниця.
П'ятниця теж вихідні.
Так.
І субота, і неділя.
Так.
Long weekend, клас. <laughs> Ви кудись, напевно, будете їхати, десь будете подорожувати.
Тільки в околицях Чикаго.
Ну, Чикаго у нас дуже гарно, є де поїхати, є що подивитися, тим паче в даунтауні вже ялинку запалили, е, різдвяна ярмарка е, теж працює. Тому сподіваємось, що ви будете мати гарний час. Дякую вам ще раз. Нагадаю, друзі, що з нами була Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW. Дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.